Вічна пам'ять героям. Їх називають Небесною сотнею. Це українці, які загинули в Києві на Майдані 2 роки тому. Цими днями Україна згадує не стільки трагічні події новітньої історії, як людей, котрі змінили світ. Учні Ужгородського вищого комерційного училища присвятили свій урок мужності героям Небесної сотні. З подробицями Діана Фуско.
Вони гинули за честь, за волю, за право бути українцем. Йшли на смерть заради європейського майбутнього країни. Забути ті криваві дні лютого неможливо. Героїв Небесної Сотні з вдячністю згадують та шанують закарпатські учні разом зі своїми викладачами. До Дня пам'яті підготували 35-хвилинний урок мужності.
Наші учні приймають дуже активну участь і вони з розумінням ставляться до того, тому що під час бесід з тими людьми, з тими молодими воїнами, і коли вони чують інформацію про те, що навіщо жити людині, що це громадянський обов'язок, адже це захист нашої території і їх вмовляти не потрібно. Сьогоднішній наш захід підтвердження тільки того, наскільки учні уважно слухали.
В цей сценарій входили вірші як і наших учнів, гуртківців. Є дві учениці, які написали ці вірші. Вони написані з душею.
У першокурсниці Барбари Поп багато друзів, які пішли воювати на схід України. Повернулися додому не всі, тому цей день для неї особливий і водночас трагічний.
З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Це дуже важко виконувати такі пісні, які іменно звучать про такі речі, тому що у нас в Україні на даний момент таке всяке робиться, що навіть важко думати про те, а не то, що ще співати.
Учениця коледжу Олена Попелич ще школяркою під враженням подій лютого 2014-го написала вірш, але презентувати його широкому загалу вирішила тільки зараз.
Багато вже наших в бою полягло. Всі знають, як важко тоді нам було. Не лиш тоді, й зараз нам важко. Летить душа солдата, мов зранена пташка. Мене надихнуло на створення цього вірша події, які відбувалися в нас в Україні, насамперед це Майдан. Початок Майдану, я дуже це важко переживала. Кожен день у мене були сльози, ці всі.
Торік учні закарпатських коледжів запропонували створити збірку «Збережемо пам'ять про подвиг». Ідею підтримали й викладачі, і вже до кінця цього навчального року планують презентувати доробок.
Де розповісти про тих закарпатців, саме закарпатців, воїнів, які загинули у боротьбі на сході України.
Ми отримали там дані, поки що на серпень місяць це було 76 чоловік. Кожен із них повинен був що зробити? Це зустрітися з сім'єю учасника, тобто цього воїна, який загинув, зібрати про нього дані і написати такий невеличкий твір.
Революція гідності стала початком нового шляху України. Перші кроки на ньому ціною життя зробили люди, яких пам'ятатимуть покоління. Герої не вмирають.